Шива Самхіта у вільному перекладі Анатолія Пахомова. Анатолій Пахомов є засновником Ваджра йоги, директор школи йоги, остеомеханіки, автор методики цілісного підходу до здоров'я остеомеханік. Він президент Міжнародної федерації Ваджра йога. І саме йому ми завдячуємо за переклад української Шива Самхіти. Шива Самхіта є одним з класичних текстів хатха-йоги. Дата походження невідома. Однак вважається, що написаний між 14 і 17 століттями. Це є досить пізні порівнянні з іншими древніми індійськими текстами, такі як сутри Патанджалі, які датуються приблизно 400 роками нашої ери. Точна дата Шива Самхіти може вирівнюватись залежно рукописі і версії, які зберіглися до наших днів. Це один із текстів, присвячений йозі та духовності, який описує техніки, що ведуть до духовного просвітлення. Даним важливим джерелом знань не тільки про йогу, але й про духовні практики, які інтегровані в філософію йоги. В цьому тексті не лише звичні нам практики, і магічні тантричні практики. В давнину все це було тісно переплетено і практикувалося одночасно. Текст не носить форму чіткого опису і технік, як це прийнято в наш час. Натомість наповнений метафорами і містичними образами, звичайними для практиків того часу. Цей переклад Шива Самхіта виконано на основі текстів санскриту та англійської версії. Використані джерела включають класичні текстові видання та сучасні переклади із відкритих джерел в інтернеті, щоб забезпечити точність і глибину в тлумаченні давніх учень. Йога розвивається і еволюціонує разом з людством.
І зараз ми трохи інакше практикуємо, ніж в давнину. В тексті ми знаходимо ряд практик, в тому числі магічних, які вже не використовуються в сучасній йозі. В даному тексті в оригіналі на санскриті також описуються в тому числі сексуальні практики, що показують тісний зв'язок древньої йоги і тантри. Ця частина тексту за вимогами традицій не повинні описуватись на широкий загал, тому я їх тут не публікую. Це від автора, да, Анатолія Пахомова. Авторство тексту. Текст досить неоднорідний і цілком можливо, що різні глави були написані різними людьми в свій час або ж в різний час, а пізніше об'єднані в один текст. Ну, це особиста думка Анатолія Пахомова. Наприклад, в п'ятій главі ми зустрічаємо інакший підхід до практики, де вище описані детальні техніки попередніх глав і сприймаються навіть як перешкоди. Також в п'ятій главі стає зрозумілим, що текст написаний у вигляді розмови Шиви та Парваті. В цілому я б не став рекомендувати текст саме як посібник для практики, а скоріше як ознайомлення з історією йоги. Проте космологічні теорії та філософські концепції залишились актуальними і на сьогодні і можуть слугувати в якості історичних даних еволюції йоги. І дається такий короткий опис частин тексту. І так, перша глава Шиви Самхіти починається з розгляду природи знань, роль йоги у звільненні від страждань та значення різних духовних практик. Тут описуються прості закони карми, а також обумовленість як хорошими, так і поганими діями, бо вони приводять до наступних перероджень. Цікавим є опис того, що навіть у вищих світах є страждання через заздрість, і лише практика йоги веде до повного звільнення. Наголошується на важливості духовного пробудження та відмови від матеріальних прив'язаностей. Крізь призму цих вчень читач може зрозуміти, як давні мудреці бачили шлях до освіти та осмислення дійсності. Друга глава Шиви Самхіти присвячена опису мікрокосмосу та внутрішніх енергетичних систем людини, зокрема чакр, каналів, надій да, канали це наді, да, і кундаліні. Вона пояснює, як ці енергетичні центри взаємодіють між собою і впливають на фізичний та духовний стан практикуючого. Основна мета цієї частини – розкрити таємниці внутрішньої енергії йоги та надати практичні інструкції щодо досягнення духовного просвітлення через контроль і підйом енергії кундаліні. Шива Самхіта пояснює, що людське тіло є мікрокосмом, який відображає мікрокосмос великий всесвіт. Усі елементи та сили, що існують у всесвіті, також присутні в тілі людини. Цей взаємозв'язок є ключем до розуміння йогічних практик, які спрямовані на гармонізацію внутрішніх енергій для досягнення єдності з Всесвітом. Чакри. Друга глава детально описує 7 основних чакр, енергетичних центрів у тілі людини, що розташовані вздовж хребта. Кожна чакра має свої властивості, колір, мантру та вплив на фізичне і психічне здоров'я. Підйом енергії кундаліні через ці чакри розглядається як основний шлях досягнення духовного просвітлення. Наді – це енергетичні канали, через які циркулює прана, життєва сила. Три основних наді – Іда, Пінгала і Сушумна – відіграють вирішальну роль у балансуванні енергії і підйомі кундаліні. Іда представляє місячну охолоджену енергію, Пінгала – сонячну, нагріваючу, а Сушумна є центральним каналом, через який піднімається кундаліні. Енергія може перебувати в одному з трьох каналів, і це напряму пов'язано зі станом свідомості людини, тобто з тим, як вона сприймає Всесвіт. Кундаліні описується як спляча змія, що знаходиться в муладхарі чакрі, корнівій чакрі. Пробудження кундаліні через практику йогу та її підйом через чакри призводить до значних змін у свідомості та відкриває двері до духовного просвітлення. Процес підйому кундаліні є центральною темою йогічних практик, описаних у Шива Самхіті. Важливість практики. Друга глава підкреслює, що для успішного підйому кундаліні та досягнення просвітлення необхідна регулярна практика йоги.
медитації та дотримання моральних принципів. Також наголошується на важливості наявності кваліфікованого гуру, який може направляти учня на його шляху до духовного розвитку. Ця глава є важливим джерелом знань про внутрішню анатомію йоги та надає практичні інструменти для тих, хто прагне досягти духовних висот через контроль і гармонізацію своєї внутрішньої енергії. Третя глава Шива Самхіти присвячена різним методам досягнення духовного просвітлення через практику пранаями, контроль дихання, мудр жестів та бандх енергетичних замків. Ця частина тексту надає детальні інструкції щодо цих технік та їхньої ролі в підйомі кундаліні та досягнення самадхі, стану духовного злиття. Четверта глава Шива Самхіти зосереджується на описі різних мудр і технік для пробудження кундаліні, сплячої енергії, яка знаходиться в основі сушумни. Ця глава є важливою для тих, хто прагне досягти вищих станів свідомості та звільнення мокши. Ця глава підкреслює важливість регулярної практики, відданості і правильного керівництва для досягнення успіху в йозі. Вона також застерігає про можливі небезпеки неправильного виконання технік і необхідність наставництва досвідченого гуру. П'ята глава Шива Самхіти зосереджується на описі різних мудр і технік для пробудження кундаліні, сплячої енергії, яка знаходиться в основі. Вибачте, п'ята глава Шива Самхіти присвячена опису різних перешкод, які можуть зустрітися на шляху досягнення йоги, а також способом їх подолання. У цій главі розглядаються фактори, що відволікають увагу практикуючих від досягнення духовного звільнення та методи, які допомагають зосередитись і досягти успіху в практиці. Тут підкреслюється важливість розуміння і подолання перешкод на шляху до духовного звільнення. Вона надає практичні поради та методи для успішного проходження цього шляху і досягнення стану єдності з універсальною свідомістю. Цей текст не тільки надихає глибоким змістом, але й викликає до роздумів про власну духовну практику та життєвий шлях. Розуміння основних термінів та концепцій Шива Самхіти допоможе глибше зануритись в практику йогу та подивитись на світ з іншої точки зору.
Зараз даються такі короткі пояснення термінів від перекладача. Да? Що таке? Да? На санскриті, наприклад, атман. Да? Що таке атман? Атман – це основоположний елемент в індуїстській філософії, що означає істинне я або душу, яка є вічною і незмінною. У контексті Шива Самхіта атман є осереддям всіх практик і розумінь, націлене на усвідомлення його вищої природи через йогу й медитацію. Майя. Майя в Шиві Самхіті представлена як ілюзія світу, яка відволікає індивідууми від істинного знання атмана. Розуміння майї як відображення неправдивого світу допомагає йогинам зосередитись на внутрішньому світі та духовному просвітленні. Самадхі. Самадхі – це кульмінаційний стан йоги, де практикуючий досягає глибокої медитативної зосередженості і єдності з вищою свідомості в Шива Самхіта. Самадхі описується як ключ до розкриття таємниць атмана і кінцева мета всіх духовних пошуків. Карма і дхарма. Карма у тексті відображає поняття причини і наслідку, де кожна дія створює певний результат, який впливає на майбутнє індивідуума. Дхарма, з іншого боку, представляє собою виконання обов'язків згідно з моральними і космічними законами, що також сприяє духовному розвитку. Ілюзія і реальність. Ілюзія також пов'язана з майєю, і реальність є центральними темами в першій главі, де йогини закликаються бачити за межами матеріального світу до більш вищих станів свідомості, де ілюзія розвінчується і відкривається істинна реальність. Практики йоги. Шива Самхіта пропонує різні методи та практики йоги, які допомагають досягти духовного просвітлення. Вони включають асани, пранаяму, медитацію та мантри, кожна з яких має свою специфічну роль у підтримці духовного шляху йогина. Духовне просвітлення чи освітлення. Духовне просвітлення в Шива Самхіти описується як кінцева мета всіх практик йоги і медитації, що веде до повного звільнення від всіх страждань і злиття з універсальною свідомості. Джняна чи г'яна – це санскритське слово, яке означає знання, особливо духовне знання або мудрість. У контексті індійської філософії це відноситься до просвітленого розуміння природи реальності, яке призводить до визволення мокши. Пракріті. В індійській філософії пракріті означає природа або матеріальна сутність. Це фундаментальний аспект реальності, що представляє матеріальний світ у вченні санкх'я, який існує поряд із пурушою, тобто свідомістю. Пуруша – це термін, що означає дух або свідомість. В індійській філософії санкх'я пуруша вважається незмінною, вічною свідомістю, яка спостерігає пракріті, але сама не залучена в матеріальні процеси. Ішвара. У різних індійських традиціях це може означати пан або божество. У йозі та веданті Ішвара часто вважається вищою особистісною формою божественного, що керує Всесвітом. Джнана-канда – секція ведичних текстів, яка зосереджена на знанні або мудрості, відрізняючись від карма-канди, що фокусується на ритуалах і церемоніях. Це частина вед, що містить філософські упанішади та аргументи, спрямовані на досягнення духовного освітлення. Пралайя – це період космічної сингулярності у індуїзмі, коли універсальний порядок розпадається і все повертається до первісного стану хаосу або невизначеності, що передує новому акту творіння. Розпад та творення мають циклічну природу і змінюють одне одного. Парабрахман – це термін, що використовується в індуїзмі для опису абсолютної реальності або найвищої божественності, що перевищує всі обмеження форми існування та свідомості. Шива – одне з головних божеств в індуїзмі, яке асоціюється з циклами створіння, збереження та руйнування. Шива часто вважається зображенням вищої свідомості або трансцендентності. Лая-йога. Лая-йога є формою йоги, що фокусується на розчиненні або поглинанні розуму в єдиній свідомості. Це стан, де всі розумові хвилювання і емоції згасають, і практикуючи досягає стану внутрішнього спокою та єдності з універсальною свідомістю. Лая-йога вимагає глибокої медитації та концентрації, щоб повністю розчинити індивідуальне я у вищому я. Карма. Карма в Шива Самхіті описується як дія, що має наслідки. Всі дії, будь вони добрими чи поганими, створюють кармічні відбитки, які впливають на майбутнє життя індивіда. Розуміння карми та її законів є важливим для практикуючого йогу, оскільки це допомагає уникати негативних дій і накопичувати позитивні.
Бхога. Бхога означає насолоду або споживання матеріальних благ. У тексті підкреслюється, що надмірне прив'язання до бхоги може стати перешкодою на шляху до йоги. Практикуючий йогу повинен навчитися контролювати свої бажання і не дозволяти їм домінувати над його свідомістю. Мула. Мула означає корінь або основа. У тексті йоги Муладхара чакра, корнева чакра, розташована в області тазу і є центром основної енергії кундаліні. Поняття кундаліні енергії через чакри є важливим аспектом йогічної практики, описаним у Шива Самхіті. Наді – це канали в тонкому тілі, через які протікає життєва енергія прана. У Шива Самхіті згадуються три основні наді – Іда, Пінгала і Сушумна. Іда розташована зліва і пов'язана з місячною енергією, Пінгала справа пов'язана з сонячною енергією, а Сушумна проходить через центр і є основним каналом для пробудження кундаліні. Чакри – це енергетичні центри, розташовані вздовж сушумни. Кожна чакра відповідає за різні фізичні, емоційні та духовні аспекти. У третій главі детально описується 6 чакр – Муладхара, Свадхістхана, Маніпура, Анахата, Вішудха та Аджна. Кожна з них має свій колір, мантру і символізує різні енергетичні рівні. Кундаліні – це спляча енергія, що знаходиться в основі хребта Муладхара чакрі. Пробудження кундаліні шляхом практики йоги та пранаями спрямовує цю енергію вгору через сушумна наді, активуючи всі чакри та досягаючи стану самадхі вищої свідомості. Бандхи – це йогічні замки, що використовуються для контролю енергії та прани в тілі. Вони допомагають спрямовувати енергію до вищих чакр. Три основні бандхи, згадані у Шива Самхіті. Це мула бандха – корнівий замок, удіяна бандха – черевний замок та джаландхара бандха – горловий замок. Мудри – це специфічні положення тіла та рук, які допомагають зосереджувати енергію і розум. У третій главі описуються такі мудри, як маха-мудра, маха-бандха і маха-ведха, які сприяють пробудженню кундаліні та досягнення вищих станів свідомості. Йоні-мудра – це специфічна практика, яка використовується для підняття кундаліні. Вона включає в себе певні позиції тіла та дихальні техніки, які допомагають спрямовувати енергію вверх по хребту, активуючи чакри. Ця мудра допомагає практикуючим досягти вищих станів свідомості та звільнення від матеріальних прив'язаностей.
Апана вайю – це один з п'яти основних видів вітру вайїв в тілі, який відповідає за видільні та репродуктивні функції. У четвертій главі описується, як апана вайю можна використовувати для підняття кундаліні енергії. Бхайрава – це одне з утілень Шиви, яке символізує руйнування невіглавства і захист від зла. У четвертій главі йдеться про те, як практикуючий, який досягає успіху в йоні мудрі, може наблизитись до стану Бхайрави. Шакті – це божественна жіноча енергія, яка є активною силою Всесвіту. В контексті кундаліні йоги шакті описується як енергія, яка піднімається вздовж хребта, пробуджуючи духовну свідомість. Четверта глава пояснює, як різні мудри допомагають спрямовувати шакті вверх через чакри. Дхарма. У Шива Самхіті описується як релігійні обов'язки і моральні закони, яких повинна дотримуватись людина. Дотримання дхарми може стати як допомогою, як розуміння свого духовного шляху, так і перешкодою на шляху до звільнення, якщо йде про ритуали лише, залежно від того, як вона розуміється. Мантра-йога. Це форма йоги, що включає повторення мантр для досягнення концентрації та духовного пробудження. Мантри вважаються священними звуками, які можуть впливати на свідомість і енергію практикуючого. Пратікопасана – це магічна практика медитація на свою власну тінь. Практика, да? Ця техніка вважається допоміжною для досягнення духовного зростання і звільнення, і в сучасній йозі не використовується. Трівені – це містичне місце злиття трьох річок – Іди, Пінгали і Сушумни. Вважається, що медитація на це місце може принести духовне очищення і звільнення від карми. Ці терміни мають глибоке значення в індійській духовній традиції і використовуються для вивчення та розуміння космічних та особистих аспектів життя. Друзі, запрошую вас до прослуховування цих текстів і прошу вас ставити свої вподобайки, підписуватись на мій канал, розповсюджувати ці знання і бути активним практикуючим не тільки фізичні практики, але і розповсюджувачем духовних знань. Дякую всім за увагу. Намасте!